Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила». В моєму місті є магазин, який називається «Умію все». Я його переназвала «Купити все, що тільки можливо». От все, що вам треба рукодільного, є в цьому магазині. Чим він мені подобається? Тим, що будь-який колір бісера, який мені потрібен, не вистачає там 2 грами. Я можу прийти в магазин, придбати пакетик того кольору, який мені потрібен. Ну, так як він лишився в місті один, який працює до 7 години вечора, і можна прийти, вибрати і фурнітуру для шиття, навіть для в'язання є. Ну, одним словом, все, що хочеш. Навіть бусина, намистини, як я кажу, є все. Навіть не вмію все, а є все. І от мені потрібні були бусини, щоб вишити тризуб. Я вже, знаєте, в тризуб від Вірени вже стільки часу відшиваю, що, думаю, треба було брати готовий набір матеріалів на тризуб і замінити просто бісер, бо Вірена давала 37, здається, 0,50 і 0,1 231. Мені ці кольори бісеру не сподобались. Потім моя вишивальна подруга порадила, що якщо купуєш набір, де там намистини, перли, якісь стрази, і тобі не подобається бісер, просто міняєш бісер і користуєшся тими матеріалами, які в тебе є. Ну, тобто, якщо там йдуть бусини і йдуть стрази, то пришиваєш бусини, стрази, а бісер просто замінюєш. Я чогось, знаєте, скільки купувала набір, я до такого, чесно, не додумалась, що от можна було придбати тризуб і замінити. Хоча раніше я колись купила рушник, до нього набір бісеру, і я замінила бісер на рубку. От чомусь бісер на рубку замінила, а бісер на бісер, не дійшло. Тому почала я шукати ці намистини. Так дошукала, що вже і в моєму місті цих намистин залишилося, як то кажуть, всього нічого, пару штук. Я написала дівчатам в магазин, що чи є такі намистини. Вони пишуть, так, намистини є, їх лишилось там всього 70 штук, тому я їх замовила. Але якщо в магазині ми можемо прийти і придбати, наприклад, один магнітик, який коштує 5 гривнів, або голочку там за 2 гривні, так, то інтернет-замовлення було на 100 гривень мінімальне замовлення. Ну що ж, думаю, буду я щось замовляти з сайту. І цей сайт мене, ви знаєте, вибісив просто до німогу. Чому вибісив? Бо я 6 разів робила замовлення. Тобто ти скидаєш в корзинку те, що ти там назамовляв, потім ідеш дивитися інше щось на сайті, і корзинка обнуляється. То, ви знаєте, я просто настільки сварилась на той сайт, це просто нема було слів. Вже потім дійшло до того, що я просто записувала собі те, що я хочу замовити, і замовила одразу. От, і все мені надійшло. Надійшло дуже швидко. Через те, що були намистини, то треба було почекати 2 дні. І зараз будемо відкривати. Я, знаєте, на цю пошту приходжу, і вже оператори поштового відділення вже здороваються. Знаєте, приходиш як до себе додому. Так, я вам показую, що однією рукою відкривати дуже важко. Ну, от, намагаюся впертися посилкою в боковинку дивану. Так, і потрошки відкриваємо. Так. Давайте потрошки відкривати, щоб не порвати повністю посилочку. Так, відкрили. Далі дивимось, що тут є. Давайте ось так. З цією посилочкою просто був якийсь прикол в мене. Я замовила ж все. Потім дивлюсь, в мене йде вартість доставки 100 гривень. Я пишу: дівчата, чого вартість доставки 100 гривень, якщо б вона йде 70, бо я ж замовляю не один раз, вони пишуть, ви не вказали номер відділення. Вказали дівчата номер відділення, все добре. А тоді я позавчора дивлюсь, і я неправильно вказала номер телефону. Помилилася в одній цифрі, замість вісімки написала сімку. Добре, що дівчата переправили. Так, от те, що я вам завжди кажу в своїх відео, відкривати однією рукою дуже невдобно, незручно, навіть отак правильніше буде. Так. Давайте будемо пробувати витягати, що тут. Так, запаковано воно в плівку пупирку. Так, тут знову скотч. Боже, скільки з цього скотча. Так, давайте ще відріжемо раз скотч, відрізаємо два скотч і починаємо дивитися. Так, я сподіваюся, що скотча більше не буде.
Так, пупирчата плівка. І далі дивимось, що ж там в мене йде. Так, ось моє таке малесеньке замовлення. Так, ну спершу ви бачите, що тут щось незрозуміле для вас, да? Ось такий органайзер. Я вирішила, що треба ж щось купувати. Боже, тут знову скотч. Цей скотч мені зараз зробить нерви. Так, давайте намагатися відкрити однією рукою. Так, нібито відкрила. Давайте раз. І я висипаю повністю з цього пакетику. Вже пакет пустий. Ось таке моє маленьке замовлення. Так, це те, що я замовила. І давайте з вами дивитися, що ж тут є. Не зрозуміло, що це зібрано з любов'ю, щось там незрозуміле. Далі в мене йде намистина, магніт двох видів, далі шатон овальний 8 на 6. Я зараз, знаєте, думаю, який шатон овальний, якщо мені треба було бусини. Органайзер пластиковий для муліне і бісер Міюкі жовтий. Коли я вишивала брелок, то мені потрібен був бісер Міюкі. На що він потрібен? Бо хотілося побачити, що ж то таке Міюкі. І, чесно кажучи, я зараз дивлюсь на це Міюкі і думаю, нічим воно не відрізняється від чеського бісеру десятки. Єдине, що чеський бісер круглий, а цей більш плаский. Так, ось такий колір. Це не просто, знаєте, вже в ту корзинку кидала все, аби щось набрати на 100 гривень. Далі, ось такий органайзер. Я думала, що це буде, коштував він 18 гривнів, але я думала, що це буде органайзер, такий добротний пластик. Так, він у нас просто, не знаю, акриловий чи який. Ну, зараз подивимось, чи він прозорий, чи це поверх іде плівка якась. Так, давайте з вами намагатися його відкрити. Зараз я зроблю паузу і спробую подряпати його, чи він відкривається, чи ні. Дивіться, відкрила я цю плівку, він дійсно прозорий. Ну, знаєте, таке на один раз буде нормально, але треба буде купувати нормальний органайзер для вишивки нитками. У мене є схема, яку мені подарувала наш український дизайнер, і там, здається, 19 кольорів ниток. То нитки треба кудись вішати, і от буде такий органайзер. Знаєте, ну, чесно кажучи, не очікувала я від нього, що він буде якийсь такий дуже гарний, але, знаєте, як кажуть, на один раз підійде. Далі, що ось тут магніти.
Магніт коштував один, скільки там, 6 гривень, другий 5,50. Ось цей меншенький 5,50, більшенький коштував 6 гривень. Магніт я очікувала, що буде десь розміром з 5 копійок, але вони такі маленькі. Ну що ж, маленькі магніти відправляться в мене на станок від арабески. Далі, ось така стразина. Так, в мене є вишивка від Вірени, і там потрібні ось такі стрази 8 на 6 одна штука і 8 на 4. 8 на 4 немає. Вірена дає ось такі бусини. Замість бусин в мене будуть стрази. Де я їх буду купувати, я не знаю. Знаєте, як то кажуть, заморочилась і буду шукати. І ось такі намистини під кришталь, рис. Давайте я візьму свою вишивку, прикладу і подивимось, чи підійдуть вони, чи ні. Ось той тризуб, який я вишиваю, і саме на нього мені потрібні бусини. Так, бусин я взяла 50 штук. Чого 50? Так, тут бачите, ціна за 10 штук 10 гривень. Чому я взяла 50? Бо подумала, може якась буде з браком, або в процесі вишивання я загублю одну бусину, то буду мати на залишку. У мене ще є 5 бусин з магазину, в якому я купувала стрази. То давайте з вами відкриємо. В мене є ще 5 не бісерин, а намистин з магазину в Києві. То мені повинно вистачити. Так, давайте подивимось, що от я дивлюсь, що в магазину «Умію все» з'явилися фірмові пакетики, дуже такі класні пакетики. І зараз відкриємо один пакет з цими бусинами і подивимось, чи вони підійдуть. Відкрила я пакетик і одразу випала намистинка. Так, десь в мене є голочка. Давайте навіть не буду знімати голочку, я просто ось так зверху прикладаю. Це розмір 6 на 4. Так, здається мені, що вони будуть завеличенькі. Просто завеличенькі. Так, не можу ніяк прикласти. Так, трошечки ось так. Ні, мабуть, що буде ідеально.
І я вже буду пришивати ці намистини, такі, яким кольором вони є, бо шукати щось ще це дуже довго і, як то кажуть, моторошно. От давайте навіть всередину, тут мені потрібна ця намистинка. Зараз я її поставлю сюди, не знаю тільки як. Ну, нехай буде ось так. Нібито виглядає непогано, тому я сподіваюся, що я нарешті закінчу цей тризуб і більше я такої помилки не буду робити, щоб купувати всі матеріали окремо. Знаєте, ця навіть намистина на жовтому фоні просто ідеально вписалася. Нарешті я їх знайшла і буду вишивати тризуба. Я вам всім дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.